Розповідай, Олег.
України Івану Кабалу, теж члену Ради нашої.
Слава Україні! Через те, що у Сочі Олімпіада, можливо, через те, що є великі морози, але ми всі відчуваємо, що це перепочинок, це тиша перед бурею. Ворог не здається. І вчора в Харкові відбулися збори партії регіонів. Ви, певне, знаєте, якщо не знаєте, то я вам скажу, сформований Український фронт, який хоче розв'язати війну громадянську, бо поки що у нас є війна проти влади, але немає громадянської війни. І очолили цей фронт Гепа і Дупа чи Депа. Тут, значить, і символом, офіційно символом цього українського фронту є Георгіївська стрічка. Неважко здогадатися, символом чого є Георгіївська стрічка. Федералізації України. Вони знову хочуть ділити Україну, бо федералізація – це є однозначно розділ України. Хочу, щоб не заспокоїлись, не заспокоювалися ми, тому що у пресі почитайте, знову піднялися політичні русини. Вчора оголошено про те, що у закарпатські русини вимагають від Януковича проголосити Закарпаття автономією. Далі в румунській пресі з'явилася, з'явилася інформація про те, що Румунія знову висуває претензії до України територіальні, і в разі, якщо Україна розпадеться, вони претендують на Буковину і частину Одеської області. Друзі, ми не можемо заспокоюватися, ми повинні нарощувати сили. Ми вам щиро вдячні за те, що ви зібралися. Але телефонуйте, як сказали вже хлопці, в райони, хай піднімаються райони Закарпаття. Добре, що Виноградов, Міжгір'ї прийшло, але в селах, повірте мені, я приїхав з Тячівщини сьогодні, в селах ніхто нічого не знає, навіть те, що тут відбувається. В селах люди залякані, а революція закінчиться тільки тоді, коли в кожному останньому селі буде демократія. І останнє, що вам хочу сказати. Значить, люди, котрі тут виступали перед Білим домом, коли формувався цей Майдан, виступали проти нас, проти народу, з тітушками разом, зараз у, у пресі пишуть, що тут ми організовані з вами мукачівським кланом, що ці всі хлопці, які перед вами виступали, це найманці, це всі підтримують і таке інше, і таке інше. Я багатьох не знав членів Ради, молодих цих хлопців, з багатьма не був знайомий, але хочу вам сказати, що, можливо, за ними не стоять великі політичні сили, але це герої. Це дуже розумні молоді хлопці, ось які переді мною стоять. Це дуже перспективні хлопці. Хай вони не мають досвіду, але Їх кличе серце, їх кличе совість. І я закликаю підтримати їх і йти далі, йти далі до завершення революції. Слава Україні!
Фронту очистить Україну від окупантів. Що це означає? Від кого вони збираються зачищ... зачищувати Україну? Від українського народу? За... Вдумайтеся, від українців, від нас із нами якийсь допа хоче зачищати Україну. Тут позачергово надаємо, поза чергою надаємо слово.
Я, ви, я виконую волю народу. Е, я хочу е, привітатися вам. Добрий день. Мене звати Нечай Павло. двадцять сьомого числа я звернувся до Олександра Олександровича із письмовою заявою, е, де я йому повідомив, е, що, вибачте, хвилююся, тяжко виступати. В своїй письмовій заяві я попросив Олександра Олександровича не служити бандитській владі. І до того моменту, доки він буде перебувати на своїй посаді, я йому повідомив, що я буду, я припиняю харчуватися і буду весь час знаходитися на цьому майдані. Спустя п'ять днів мого голодування до мене вийшов Олександр Олександрович і задав мені таке питання, що я хочу. Я йому повідомив, я хочу, щоб ви не служили бандитам. А він каже, а хто тоді буде губернатор? А я йому кажу, а губернатора вибере народ. А він каже, а нема закону, щоб вибирати губернатора. Я кажу, так ми приймемо закон. Він каже, а нема ради, яка буде вибирати народної, яка буде вибирати губернатора, о, вибачаюсь, закон. Я кажу, так ми раду виберемо. І на цій, ну, от на цій ноті він ушов. Ну, так і остався от шостий день, я тут стою, нікуди звідси не собираюся йти, буду стояти до кінця, доки наш так званий, так званий шановний Олександр Олександрович буде перебувати на цьому пості. Від себе хочу сказати, що вам. Вони можуть нам зламати кості, але не можуть зламати нашу волю. Прошу вас хоча б не чуть-чуть кожен день приходити сюди, стояти і підтримувати, щоб ви бачили, що ми боремося, що ми захищаємо свої права, що ми відстоюємо свою свободу. Я за незалежну Україну, за вільних українців. Слава Україні!
Стовп цього режиму є страх. Страх, який був дотепер поміж нами. Тільки страх зник, режим похитнувся. І після того ми побачили, що його реально можна скинути. Висновок – перестати боятися. У мене недавно був цікавий випадок з однокурсницею. Вона мені каже, в мене є кульок бюту, але я боюся в ньому йти по вулиці, бо я боюся, що мене менти зараз загребуть у каталажку. Мені було сумно і смішно одночасно. Але це гарний приклад того, як страх діє на людей. Заклик перестати боятися. Тоді в нас щось вийде. Друге – єдність. Коли ми разом об'єдналися, режим не то що похитнувся, він падає, крушиться. Тільки після цього у нас може щось вийти. І головне – це висновки на майбутнє. Для того, аби революція перемогла, нам кожному потрібно змінити себе. Змінити ставлення до роботи, сім'ї, до всього. Потрібно зрозуміти, що країна починається з тебе кожного. Будете ви на роті, на роботі совісні, будете ви совісні в поводженні з іншими, країна зміниться одразу ж. Таких, як ви, мільйони. І зразу країна на ваших очах стане процвітаючою, великою і прекрасною. Якщо ми перестанемо платити в університеті хабарі, університет рушить, рушиться. Бо не буде за що, ну, продовжувати вчити. Але від того зміниться якість того всього. Тільки тоді, тільки тоді у нас буде і якісна освіта, і нормальна медицина. Якщо лікарі будуть лікувати, все буде просто чудово. Кожен повинен робити свою роботу. І тільки таким чином революція переможе. У мене все, я передаю слово своїй колезі Христині Щебелці. Слава Україні!
Е, Дякую, Назар.